Так, ну поки є час не буду зупинятися вже, бо мені так, знаєте, дуже нелегко зібратися з силами, щоб про таких ще гівнюків ще щось розповідати. Але, сподіваюсь, десь через півтори години в мене все ж таки буде сьогодні заняття. Ми так е- заздалегідь домовлялися, але вчора не щось не перевірили, не, я не написав учням, буде, не буде. Ну, тому давайте я вже дорозповідаю за Херсонську область. Тобто ми зупинилися на Кузнєцові Валерії, який був спійманий на читерстві, я про це розповідав, який працював увесь час у куми Сосальдо, яка втекла, яка організовувала навчання під час, е- під час повномасштабного вторгнення на окупованій території Херсона. Це також кум Ижніна, начебто він робить вигляд, що він за Україну, але я не вірю, я покидькам взагалі ніколи не вірю. І е, є великі сумніви, що, е, що він справді за Україну, звісно, з такими всіми даними, і є велике занепокоєння, що якийсь може він здавати позиції. Є велике занепокоєння стосовно цього негідника. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Е- йдемо далі. Ну ось Левченко В'ячеслав, він ще е- пішов в життя. Це дуже гарна людина була, але він, вона пішла з життя ще до початку повномасштабного вторгнення. І до сих пір він є у рейтинг-листі. Ось це, так, це також праця керівника кваліфкомісії Федерації шахів України, заблокованого, як я вже казав, багато років тому за читерство на Ческомі Приходько. Бачите, що коїться? Мало того, що він не видаляє орків, мало того, що він сам заблокований за читерство, він навіть померлих людей не видаляє. Йдемо далі, йдемо далі. Лой Константин. Я вже казав стосовно Константина, я був дуже розочарований, я завжди до нього ставився. Ну, ми десь у дитинстві починали разом. Мені дуже було важко це сприйняти. Коли я записував перше відео, мені було це неприємно, але що робити? Людина, мати його, пішла працювати до орків у піонер, до дворець піонерів. Він виїхав кудись там до Естонії, здається, і вів заняття, продовжував вести заняття, як і всі ці роки, і вів заняття навіть під час повномасштабного вторгнення з орками, а гроші йому з РФ перекидала, привозила, перевізницею була колишня киянка Ірина Петрова. І нам потрапило листування, до нас до рук потрапило листування Ірини з е, орками, де вона писала як так, які в Україні бандерівці і так далі. Все це листування є. Це жахіття. Мені дуже неприємно, що Костя пішов таким шляхом. Але він завжди дуже любив гроші. Тому ось так. Добре, йдемо далі. Луговий Олександр. Ця людина загинула. Я завжди дуже добре ставився до Сашка. Але через Трибушну Ольгу, колишню його дівчину, він пішов хибним шляхом. В нього почалися, знаєте, молоді люди, вони дуже вірять у кохання. І, на жаль, через, самі розумієте, які дії Трибушної, Сашко десь загубився і потім під час повномасштабного вторгнення вирішив залишитися у Херсоні і пішов працювати охоронцем до захопившої владу у педуніверситеті жінки, я забув її прізвище, і ось її намагалися українські партизани ліквідувати, але він захистив її та загинув. Звісно, він зрадив Україну. Я просто розповів історію, ну, знаючи ось у деталях, але все рівно він пішов, на жаль, із життя зрадником України, хоча до цього, мені здається, він до дві тисячі двадцять другого року, року начебто не був помітний у таких якихось симпатіях до Росії. Ну добре, я сказав, ну у будь-якому е- випадку, ну навіщо людину, яка загинула, тримати у рейтинг-листі? Макаренко Сергій. Теж я був шокований, коли, я про це вже казав, коли у рейтинг-листі я побачив, ой, не у рейтинг-листі, коли я побачив у бази зрадників Херсону Макаренка Сергія, доцента, мого товариша туди, як, з яким ми нормально спілкувалися. Ми ж працювали у Херсонському державному університеті, він там був доцентом. У нас там працювала Академія шахів Х Г У. Ми, коли почала працювати академія, виграли е, з цією академією чемпіонат е, області серед вищих навчальних закладів, виграли за стовідсотковим результатом. Потім один з учнів нашої академії, ну я зараз з ним трішечки працюю, допомагаю йому, ну як, у заочному форматі даю поради, він купує мої книжки, мої лекції, мої відеоуроки. І він вже на півострові Нова Зеландія вже виграв там безліч турнірів, просто б'є турніри навіть з майстрами спорту. Ось так університет показує себе. Але завжди такий чемний, такий Мені здавалося, все ж таки він був начебто правильних поглядів, був патріотом, але у базі зрадників він перейшов на сторону Р Ф. Тому, друзі, його не може бути в українському рейтинг-листі. Я не знаю, що його змусило туди піти, але виключень не може бути. Звісно, Сергія потрібно виключити з рейтинг-листу. Так, листа. Добре, йдемо далі. Тут, мабуть, ще багато кого. Я кажу тільки за факти, те, що бачив, так, у базах зрадників. Так, тут, можливо, ми так, проїжджаємо, проїжджаємо, проїжджаємо. Новожилов Олександр. Ну, це бойфренд Коваленко Василя. Їх свого часу е- ректор Херсонського аграрного університету застукав у туалеті під час якогось там заходу. І хлопці настільки захопилися, не втрималися, що почали там цілуватися у туалеті. Новожилов, та у попередньому відео я казав Коваленко Василь. Ну, ну кохання, що можна зробити? Ректор був непрогресивних, обох туди з інституту відсторонили від навчання. Як так можна, я не знаю. Ну, як, хіба можна так перекривати шлях до кохання людям молодим, не знаю. Але якщо по факту, по факту, ну, Новожилов був багато разів заблокований за читерство, і навіть під час турнірів. На жаль, е- це все коїлося у команді французів. Французов на це закривав очі. Я казав, що ну, Саша Французов, я колись допомагав йому у дитинстві і свої навіть гроші клав, щоб він їздив на турніри, і коли він не міг, потім ну, програв він на автоматах, гроші, які йому видав там на, пит... на їжу і на все, він програв і хотів їхати там після четвертого туру додому. Я знайшов виходи, шляхи, і ми знайшли варіанти, як залишити його на турнірі, і він мав змогу спілкуватися із майстрами міжнародними сильними, з чемпіонами України, з моїми друзями. Всі щось дивилися, підказували Сашку. Мені здається, той момент був а, дуже важливий у його шаховій кар'єрі. І я багато чого робив для нього, хоча він не був моїм учнем, але я йому допомагав, я знав його тренера, просто це робив, ну, як меценатство безкоштовно, і фінансово, і порадами, і усім. Але, на жаль, були, було багато подій, які зробили нас, ну, можливо, не ворогами, але е, поганим наставлення один до одного, багато подій. І е, На жаль, я під час війни, мені було приємно, що він виїхав до Львова, що він не залишився у Херсоні. Але коли я почав бачити состав, склад його команди, ми про це продовжимо у наступному відео, я був шокований. Я зрозумів, що ні, ніколи ми не можемо такі дії пробачити. Друзі, це продовжимо ми у наступному відео. Все рівно десять хвилин більше не виходить. Підтримуйте канал, ставте лайки, підписуйтесь, у кого є можливість, підкидайте донати. Ми працюємо для вас.